Ми вибралися із спекотної студії, а можливо навпаки студії під кондиціонерами, і пройдемося з мером Віталієм Кличком е, до Дня міста, ось вулицями міста, і поговоримо про те, з чим ми підходимо до цього дня і що очікувати далі. Але знаєте, я хочу вас питати про інше. Почати. Ваші перші враження про Київ. Скільки вам було років? Що це було?
Я приїхав в Київ, батько військовий був, наступний батько в, з Черкас, повернувся в вісімдесят четвертому році вже Київ служити далі. Була зима, було багато сугробів, і тоді я, мені було тринадцять-чотирнадцять років.
Скільки вам років було? Так, що? Яким вам Київ показався?
Київ дуже великий.
Ну, як для дитини тринадцяти років.
Так, так.
Які враження? Що це було? Як це? Е, це відповідало тим картинкам, які ви бачили. Ну от розкажіть, що вас найбільше вразило? Що запам'яталось?
Що у нас школа була дуже велика, шістдесят дев'ята, багато учнів, тому що школи в гарнізонах вони завжди були маленькі, а тут велике місто, велика школа, багато друзів, нових хлопців, дівчат. Місто я трошки пізніше з ним ознайомився, коли вже починав працювати бюро міжнародного молодіжного туризму «Спутник», така організація була, де запропонували попрацювати екскурсоводом, потрібно було було пройти деяке навчання. З великим задоволенням взяв, і такі спогади ви можете собі уявити. Мені було десь шістнадцять вже тоді. Маленький хлопчик, це інші з всього Радянського Союзу приїжджали діти зі всього, зі всього Союзу, і потрібно було з одного музею в інший перевезти. Я був крутий, у мене був свій автобус з водієм.
Ті місця, які тоді були в дитинстві, ваші улюблені, які ви показували, якими ви пишались, які ви презентували гостям, зараз теж для вас? Чи вже якісь інші ваші улюблені місця?
Ні, вони, вони залишились ті ж самими, але зараз е, я обов'язково привожу гостей на одну локацію, тут також недалеко знаходиться, де дивовижний вигляд на Дніпро, от, е, Скляний міст.
Це що? Ну що, що? Міст Кличка? Угу. Ну, його так в народі називають.
Та наші, нашими парками е, проходимо багато речей, які ми презентуємо, і вони, навіть цей міст, він став також великою атракцією для кожного, хто приїжджає.
Які ще місця? Ну, назвіть ваші улюблені локації, ваші улюблені місця. Що вам в Києві подобається? Меру Києва зараз, які його?
Ми, мені, дивіться, дивіться, мені подобається місто, мені подобаються люди, які живуть в місті, мені подобається атмосфера. А, мені ще багато чого не подобається, на чому я повинен зробити увагу для того, щоб змінити це на краще. А, завдань дуже багато. Я пишаюсь те, що це Місто, в якому особлива енергетика, в якому дуже красиві пагорби, велике Дніпро, багато островів, воно зелене, воно чисте. Що стосується інфраструктури, нам дуже багато потрібно зробити, тому що і в спадок залишилось, і невистачання коштів для того, щоб зробити.
Ну і війна теж, та, зрозуміло. Ми зараз про це поговоримо.
Ну,
Щоб завершити оцю тему улюблених місць е, мера, назвіть мені три міста, три місця, три локації, які вам найбільше подобаються. Я розумію, що їх може бути більше.
я переконаний в тому, що Володимирська гірка подобається всім, мені також подобається. Парк Наталка, про який всі говорять, і особлива увага, і так ми поговоримо сьогодні, також одно із таких ключових міст, де подобається. Пагорби біля Лаври. Знаєте, це такі символічні місця. Улюблене місто в дитинстві був гідропарк, і у мене мрія була і залишилась з гідропарку зробити маленький Діснейленд. На жаль, життя змінює плани, але переконаний в тому, що цю мрію я зможу реалізувати, тому що це унікальне місце, там, де може бути парк розваг, парк відпочинку для кожної родини.
Давайте про те, з чим ми зараз підходимо до Дня міста. Тому що ми розуміємо, що цей рік він був особливий, тому що це рік великої війни, рік прильотів, рік блекаутів, ті, які були ось теж осінь, зима. Тобто, якщо взяти від минулого дня народження міста і до цього, що можете сказати?
Минулий рік був особливий рік для нашого міста. Він, я вважаю, найскладніший рік. Вперше за історію нашого міста ми зупинили громадський транспорт, враховуючи військові обставини. У нас були так звані короткі блекаути і нестача, дефіцит електроенергії, сервісів, але тим не менш, незважаючи на всі виклики, які були, ми вистояли. Я багато разів себе ловив на думці, що я пишаюсь бути українцем, я пишаюсь киянами, які показали волю до перемоги, незламний характер. І тисячі разів чув від киян: краще без води, без електрики, ніж російськими солдатами. І взимку ситуація була вкрай складна, тим не менш, та незламність кожного з українців, кожного з киян, я пишаюсь цим.
Щодо безпеки, раз уже почали про це говорити, наскільки місто зараз убезпечене те, що може робити, і те, що є в підпорядкуванні і в можливостях місцевого самоврядування столиці?
По-перше, ключове питання на сьогоднішній день для кожного з українців і для кожного з киян – це є питання безпеки. Складні обставини у нас також фронт. Фронт на сході України, фронт також в Києві і наш успіх, внутрішній успіх тут ми повинні показати нашу силу, тому що росіяни ніколи Не акцептують слабку позицію. Ми повинні бути сильними. Ми сильними повинні бути в економіці, в політиці. Ми обов'язково повинні бути сильними на фронті, в військовому напрямку. Тут також фронт. Нам потрібно робити все для того, щоб бізнес працював, для того, щоб надавати всі сервіси киянам, для того, щоб і освіта, і медицина, комунальні служби працювали. До мене підходять, кажуть, але потрібно розвивати. Зараз всі зусилля потрібно на фронт. Я відповідаю, ми, місто Київ, наша громада допомогла фронту в минулому році більше ніж на мільярд гривень. Це і автівки, це і спорядження, це і закупівля шоломів, бронепліт, закупівля дронів і так далі. Там дуже багато напрямків. Військові можуть підтвердити, коли вони звертались до нас з проханнями допомогти, громада жодного разу не відмовила.
Тут, знаєте, дуже добре відкривається вид Києва. Такий оглядовий майданчик, Володимир, мости, Дніпро.
Оце символічне місце біля Альтанки, тут на Володимирській гірці, там, де Святий Володимир. Ми бачимо пішохідний міст на Труханів острів, ми бачимо острови, бачимо Дніпро і наше місто. Тобто,
Відчувається, що ви були гідом, екскурсоводом.
ну, я можу багато стільки легенд розказувати, історій. Тому якось буде, Ілона, можливість, я з великим задоволенням можу вам персонально чи зробити таку цікаву, знаєте, програму екскурсія від Кличка, тому що багато людей, які живуть в місті Києві, на жаль, не знають його історії і історичних подій, які дуже цікаво знати.
Зробимо програму таку.
Навіть багато людей, які, хто живе на Ярославовому валу, не знають, що на Ярославовому валу знаходиться дом Сікорського. І не багато людей знають, що Сікорський – це перший в, в світі апарат вертикального взльоту, був побудований, взлетів в повітря на Ярославовому валу. Тобто багато таких речей.
Оце да.
І наше завдання, він зараз буде на Сікорського, я сподіваюся, що ми заберемо во власність громади, тому що він руйнується, він знаходиться на балансі Міноборони вже багато років. І я обіцяв, до речі, син Сікорського приїжджав до міста Києва, я обіцяв і повинен виконати це обіцяння. Це, це спадщина, це історія, ми повинні зберегти ці вкрай важливі речі. І там буде, може бути і усадьба Сікорського, музей, музей родини Сікорських.
Клас. Давайте. Одне з наболілих питань до мера з приводу транспорту. В Києві акцент на маршрутки. Ну, е, зараз там вже більше якихось перевірок, шансона немає, вже встановлюють валідатори, тестують, щоб без готівки було. Але багато кажуть, що все-таки небезпечно ними користуватись. І от якби е, був краще розвинений комунальний транспорт, тоді б люди більше на нього пересаджувались.
Маршрутки достались нам в спадщину. Моє завдання громадським сучасним транспортом, комфортним транспортом замінити ці маршрутки, які насправді не відповідають стандарту європейської столиці. Маршрутки виконують свою функцію, перевозячи велику частину мешканців, але наші вимоги зараз, і це така непроста робота для того, щоб перевізники переходили на маршрутки не старше там десяти років, Для того, щоб там обов'язково були валідатори, для того, щоб там були обов'язково камери спостереження.
Так.
Тобто вони повинні відповідати сучасним вимогам. Нарешті-решт довести громадський транспорт і маршруток до такого рівня, щоб маршруток в місті Києва не було.
Багато, от ви вже говорили про парк Наталка, про мости, про облаштування рекреаційних зон відпочинку. Я так хочу, щоб ми подивились з вами на Оболонь тут.
З альтанки, з Володимирської гірки бачимо Подольсько-Сенський міст. Хочу ще раз нагадати, вже більше тридцяти років він будується. По різним причинам нестача фінансування, там затримки були. Ми робимо, щоб автосполучення вже між лівим і правим берегом в цьому році відбулося. Я сподіваюся, що не буде ніяких надзвичайних ситуацій, і ми зможемо вже автосполучення запустити. Поки що на Русановські сади, а потім вже на Троєщину. Відповідаючи на питання Оболоні, парк Наталка одним із парків, який, знаєте, відповідає всім стандартам. Я жартую, краще, ніж Централ Парк Нью-Йорк. Всі американці питають, а чим він краще, ніж Централ Парк Нью-Йорк? Я кажу, в Нью-Йорку нема такого дивовижного вигляду Дніпро, <laughs> тому і краще.
Так, це там нема Дніпра, це правда.
Ми продовжуємо рекреаційну зону, остров Оболонський, який буде з'єднуватись мостом. Перед війною ми повинні були його відкрити, але війна внесла свої корективи. Він був збудований, і всі конструкції були зібрані на Азовсталі. Це остання продукція, яку ми забрали майже за два місяці до початку війни. Встигли перевезти з Маріуполя до Києва і зараз вже збираємо всі конструкції. Парки – це завжди було візитівкою нашого міста. У нас велике навантаження, психологічне навантаження в зв'язку з війною. Парки – це зони, де можна відновитись, де можна перезагрузитись, йогою зайнятись, відпочити.
Ну, кажуть, чи не, чи на часі зараз вкладати гроші в пар, в парки і в міст?
Від, від... По-перше, міст, <clears throat> от щоб там закидів не було, кажуть, навіщо? Жодної копійки з бюджету громади на цей міст ми не витрачаємо. Всі гроші – це гроші меценатів, до яких я звертаюсь, збираю. Це і іноземні партнери, які ми презентували багато проєктів, вони вибрали цей проєкт для підтримки. Тобто це допомога всіх наших друзів, друзів нашого міста, бізнесменів міста Києва, які надають гроші.
Ну і французи, здається, так?
Французи, митрополія Парижу також перевела один мільйон євро на цей міст.
Це не гроші Києва.
Це не гроші Києва, це не гроші громади, але тим не менш я переконаний в тому. Ми повинні показувати силу, ми повинні показувати незламність, ми повинні показати, що незважаючи на військовий стан, ми розвиваємось. І наше завдання, щоб місто було ключове містом європейським, європейськими стандартами життя, з європейськими сервісами, європейськими парками. Я роблю все до цього.
Круто. Зараз підемо ще на один, на одну локацію, і там теж про це поговоримо.
Так, дівчата.
Дякуємо.
Боже мой. Можна?
Дякую.
Дякую вам дуже.
Oh, I, I will be visiting Brussels next month.
Well, if you want to give us an interview, we'll be super happy. <laughs> Thank you very much.
Віталій Володимирович, цей фонтан з Архангелом Михаїлом, який вважається охоронцем міста. Я знаю, що ви з братом теж були меценатами, які також сюди вкладались. Е, ну і тепер, бачите, стало таким улюбленим місцем.
Історія маленька, дуже цікава історія. Ми зробили весь парк, і тут була така клумба велика. І до мене почало приходити багато людей, які пропонували на цій клумбі зробити пам'ятник кому тільки не пропонували. Але історичне місце. І будь-які пам'ятники тут ставити. Більш того, поряд знаходиться Михайлівський собор. Я відвідав Ігоря Лабартаса, меценат і такий діяч, який е, працює з скульптурами. Ми подивились, і така ідея була все це реалізувати.
До речі, кажучи, можливо, саме архістратигу Михаїлу наше місто таке захищене. Будемо сподіватися і далі. Що ще планується?
Велика окружна, ми її закінчимо, вже покладемо останній шар асфальту, і вона буде закінчена. Ми зараз вже тягнемо від окружної до Оболонського проспекту, там частину, і також в цьому році ми відкриємо паркінг на вулиці Прирічній. До речі, хотів зробити акцент. Дивно, коли у нас проблема з паркуванням, коли не вистачає паркомісць, коли місто забите автівками і так далі. Ще там знаходяться люди з різних мотивів, я знаю, це у мене не потрібно переконувати політичні мотиви, які кажуть, нам тут паркінг не потрібен. І починають розказувати, що він буде під водою, розказувати, що він зруйнує дамбу, розказувати, що там забудується вся територія. Я хочу звернутися до киян, будь ласка, отримайте інформацію від офіційних джерел, і я гарантую, це парк Наталка, острів Оболонський, вся прилегла територія, вона буде ще краще, ніж парк Наталка, тому що є певний стандарт. Будемо до собачого гірла далі тягнути велику зону, рекреаційну зону, яка проходить вздовж Дніпра.
Ви почали вже говорити і про транспорт, і про те, що для людей має це бути комфортне місто. А от буквально вчора з'явилась новина, що можуть підвищити, подорожчати може проїзд в Києві.
Оце ключове слово «може». Я вам хочу сказати, зараз не може. Транспорт в місті Києві дотаційний, тому що собівартість проїзду більше двадцяти гривень, він залишається найнижчим навіть в Україні, не тільки що, не тільки говоримо про Європу. Але Враховуючи складну ситуацію, економічну складну ситуацію, складну ситуацію з бюджетом людей, ми не плануємо в найближчий час до закінчення військових дій підвищувати транспорт. В майбутньому, враховуючи те, що нам потрібно і ремонт, і будувати метро, і ремонт доріг робити, і закуповувати новий громадський транспорт. Дійсно, ці гроші нам потрібні, він повинен окуповуватись, громадський транспорт, але враховуючи ситуацію, яку, яка на сьогоднішній день є, враховуючи складний стан людей, транспорт до закінчення війни у нас залишиться дотаційним і ціна підвищуватись не буде. Ми не плануємо цього робити, тому щоб не було різних, різних спекуляцій на цю тему. Це вкрай важливо – допомагати людям. Ми робимо все для того, щоб допомагати, для того, щоб бізнес розвивався. Ми скасували пайову участь, орендну плату. Ми підтримуємо всіх, ми підтримуємо не тільки наше місто, ми підтримуємо Борьку, Бородянку, Гостомель, надаємо транспорт, ми посилаємо транспорт пожежної автівки, надаємо місту Харкову, Миколаєву, Херсону. Тобто ми розуміємо, що наша єдність, підтримуючи один одного, це наша сила.
А це у нас зайве, чи це ми хочемо їм теж допомогти підтримати?
І ні, ні, у нас зайвого нічого нема. Ми допомагаємо всім, у нас вкрай не вистачає, але ми повинні розуміти, що місто Київ має набагато більш можливостей, ніж інші міста. І тому ми підходимо до того, щоб підтримувати, підтримуючи наших інші міста, інші регіони України, один одного ми стаємо тільки сильнішими. І це вкрай важливо не забувати, допомагати тим, кому потрібна допомога.
Київ – місто для кого? Для чого? Тому що кажуть, що е, це місто для авто, тому тут так багато заторів. І людям так незручно, знаєте, для кого це місто?
А ну ті, хто... Місто Київ. Історичне місто з особливою енергетикою, з найкращими в Україні сервісами, що стосується медичного обслуговування, освіти. У нас велика кількість освітянських закладів від високого рівня шкіл, університетів, вищих навчальних закладів.
Ну і, до речі, міському бюджету на цей рік найбільше закладено грошей саме на галузь освіти.
У нас так, так, майже, майже половина бюджету нашого міста йде на підтримку освіти. Найголовніше, що у нас є діти, ми сподіваємося, що і хочемо робити все для того, щоб наші діти були краще за нас, і освіта – це є фундамент в житті.
Окей, Київ – це місто для.
Київ – це місто для людей, в першу чергу. Але враховуючи те, що в місто Київ і захищено краще, і найкращі сервіси, люди зі всієї країни приїжджають в Київ. Навіть зараз останні цифри в місті Києві зараз майже чотириста тисяч переселенців з сходу, з півдня України. І в місті Києві дійсно багато автівок. Корки, Ми бачимо, скільки у нас автівок кидають, і проїхати навіть неможливо, тому що паркуються з лівої, з правої сторони. Ми розуміємо, що зробити паркінги – це потрібні інвестиції, ще додаткові гроші. Робимо все поступово, але дійсно, коли в обмеженому просторі збирається така, живе така кількість людей, виникають там зауваження, виникають там трення, якщо можна сказати, і там є різні точки зору. І хтось там говорить, що вибачте, будь ласка, забагато авто, автівок і так далі. Ми, наше завдання як менеджерів міста – впорядкувати все це, але в першу чергу ми робимо все для, щоб, для того, щоб людина мала сервіси. І якщо навіть ти водій автівки, у тебе повинен бути сервіс, але ти повинен дотримуватись правил, що стосується паркування, що стосується правил поведінки.
Це хочу вас розпитати, ви прям
З повагою ставитись один до одного вкрай важливо.
супер, ви прям так підводите до мого наступного запитання, клас, аж знімаєте з язика. Щоб було це зручно для всіх і щоб були всі сервіси. Зараз багато людей повертаються з війни на протезах, візочники. Наскільки місто для них готове надати всі сервіси? Наскільки інклюзивне місто?
З радянських часів ми отримали в спадок взагалі відсутність інклюзивності. І тому хочу сказати, всі автобуси, які ми закуповуємо, вони з рахуванням низької підлоги, з рахуванням заїзду колясочників, якщо потрібно. Якщо ми робимо будь-які ремонти вулиць, доріг, ми обов'язково враховуємо безбар'єрність. Це ключова складова. Зручність пересування людям, яким тяжко.
А сам мер буває таке, знаєте, от сьогодні ми з вами прогулювались е, цими доріжками, і там проїжджав пилосос, так, який це все прибирав там і робив. Ви звертаєте на це увагу? Ви можете підійти і сказати, так, отут недороблено, так, отут переробити, а хто тут відповідає за цей е, шматок роботи і так далі.
Я головний інспектор в місті Києві, і це можуть підтвердити і голови районів, і керівники наших комунальних підприємств, тому що я вибачаюсь за такий термін, чарівний пендель ніхто не відміняв, і іноді потрібно обов'язково звернути увагу, проконтролювати для того, щоб це відбулося. Цим займаюся постійно. У мене жарт улюблений є. На цьому, коли забагато води, дощі, десь заливає, все скаржаться і звертаються до мера. Тобто зрозуміло, хто винен.
Кличко винен.
Якщо сніга багато, всі звертаються до мера, і хто винен, також зрозуміло.
Не почищено, Кличко винен.
І вітер, дерев'я завалило, так, то також звертаються до мера. А коли гарна погода, сонце вийде, дякую меру ніхто не скаже. Але це, це жарт, це жарт.
Тобто ви так до цього ставитесь?
Але, знаєте, це посада така. Ти Повинен бути відповідальним в місті, і я розумію це. І якщо скаржаться, якщо гарна дорога і всі їдуть, ніхто нічого не замічає, якщо якась яма, то, звісно, згадують, я іноді сам виїжджаю на мотоциклі для того, щоб перевірити, і іноді сам згадую мера.
Ага, цікаво, клас, прикольний такий жарт.
<laughs> Коли, коли, коли якусь там яму піймаю, згадую.
Ага. <laughs> Де цей мер? <laughs> Чого тут так? Хто тут відповідальний? Ну і на сам кінець привітання для киян з Днем міста.
В суботу, неділю, останні вихідні кожного року в травні це день нашого міста. Я хочу звернутися до кожного з киян і привітати вас з тим, що ми з вами живемо в найкращому місті в світі, де особлива енергетика, де живуть доброзичливі, гостинні люди, де люди живуть незламно і вони показали свій характер в минулому році. Я хочу звернутися до кожного з вас з побажаннями, в першу чергу, мира, здоров'я і отримати задоволення від найкращого міста в світі. І ми повинні робити все для того, щоб кожен день змінювати місто на краще. Я переконаний в тому, бачив багато міст, другого такого в світі немає. Ми повинні цінувати і робити все можливе від нас для того, щоб робити наше місто ще більш красивим, ще більш привабливим, ще більш комфортним. З Днем Києва, шановні кияни, і наше місто вітаю з днем народження.
Ну, хочеться, щоб все, це все, знаєте, так і було. Те, про що ви говорите, ті плани, ті прогнози, щоб вони швидше відбулися і під мирним небом. Всіх з Днем міста, вам дякую за інтерв'ю. Спасибі.
Дякую вам, Ілона.
Віталій Кличко, мер Києва.
Ілона, <laughs> Ілона Довгань, мій ведучий.
Довгань. <laughs> Ведуча каналу <laughs> Київ.
<laughs> Ведуча канала Київ.